Доброго дня! На продаж Skoda Fabia дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість звичайний бензиновий двигун, тобто сюди можна ставити газ, і звичайний автомат, шестиступеневий гідротрансформатор. Покажу, як вона виглядає зовні. Автомобіль без підготовок, має сліди експлуатації. В принципі, нічого критичного. Простий, надійний, економний автомобіль. На ньому свіжа гума. Давайте глянемо кузов. Почнемо з капоту. Він має подвійний шар фарби. Тобто капот фарбувався. Але, як бачите, шпаклівки немає, просто в два шари. Тут не фарбовано. Є такого роду дрібні подряпини десь від гілочок, поліровка їх забере. Це теж не фарбовано. Дах не фарбований. Лобове скло замінене, тому воно ціленьке, без тріщин. Воно оригінальне, Шкода тринадцятого року. Тобто воно зовсім свіже. Тут не фарбовано. Зразу показую салон. У нас повний електропакет, чотири склопідйомники, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, кондиціонер, склопідйомники ззаду, тонування. Кришка теж має подвійний шар фарби. Там знизу лежить у нас докатка. Так, оце крило має таку саму товщину фарби, але я бачу дещо інший відтінок, воно мінімально темніше. Тобто це говорить про те, що крило замінене так само на нове оригінальне. Тобто, як бачите, нічого критичного нема, крім болгарки, яка працює за мною. Але вже як є, надіюсь, що ви мене чуєте. Гарна гума.
Тут є отакий от пропал на сидінні, кермо в гарному стані, датчик світла, датчик дощу. Давайте заглянемо під капот. Тут ми бачимо замінений акумулятор. Тут ми бачимо сліди заміни крила, але тут під ним нічого критичного немає. Заводська товщина. Ось наш він-код. Куди тут поставити прилад? От сюди можна. Двигун не митий, як бачите, без підготовок. Просто звичайна експлуатація. А фара у нас з лінзою, з діодом. Є туманки. Давайте сядемо в салон. Підігрів дзеркал. Місце для ваших окулярів. Екранчик. Запустимо двигун, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Кондиціонер працює. Підігрів працює. Ось такий от автомобіль. сім і дев'ять середня витрата за останні тисячу сімсот кілометрів із швидкістю тридцять три, тобто це витрата по місту. От такий, от таке авто. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Пока.